Сьогодні я хочу купити своєму куму офігенну машину. Я просто знаю, що він любить BMW, но про Audi він нічого не казав. О,
Басейн бухла!
Я впевнений, що він все знає.
треба думати. От мені RS дуже понравилась, ця понравилась.
Є один варіант, дуже дорогий.
Ну що? Ну дай посижу. Він же буде мене возити.
Це твоя тачка, ти офіційно прокачан.
Ну она что, не знает? Всех секретиков.
Кого сьогодні іменини, розказуй. Днем рождения!
Кум, ну ты, конечно, скромняга. На Новый год мне часы подарил. На свадьбу 100 косарей. И
А на день рождения жду MAYBACH.
мне надо сразу отдать жене вот столько. Что мне там остается, блядь?
Докинешь 100, купишь MAYBACH.
100 гривен, хорошо, куплю тебе MAYBACH.
Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Five і сьогодні незвичайний випуск, тому що саме сьогодні Дмитро Респект збирається зробити подарунок своєму куму, який він запам'ятає на все своє життя. Він йому подарує MAYBACH.
Мені не подарував.
Не розстраюйся.
Сьогодні я хочу купити своєму куму офігенну машину, тому що в нього скоро день народження, і він не задовбав їздити на цей старий розвалюхі. Дивіться, ця машина вже розсипається, йому вже потрібна нова. Тому я звернувся до свого друга Жені G-Cars. Жека, великий начальник, привіт.
Привіт.
Привіт, здравствуйте.
Як ти? Треба машинка якась була?
Конечно, я вже бачу, Жека вже підготувався.
Я вже підготувався, все перевірив.
Перед тим, як показати вам цю красуню, давайте спочатку подивимось, що у нас тут підготовлено, які сюрпризи.
Давай подивимося, що там. Опа, чик-чирік. Ну дай посижу. Він же буде мене возити. Ну слухай, ну прикольна тачка.
Олежа, у мене головне питання. Це реально оригінальна срака Іри?
Це може бути срака Діма Євтушенка, але насправді це картина відбиток уже жінки Діми Респекта.
Дім, тільки кажи чесно.
Ну, салончик, в принципі, такий цвета детской неожиданности. Ну, я думаю, що моєму куму ще рано. Він дітей не планує. Тому скривати дитячі какашки, то йому не потрібен такий салон. Надо щось помолодіжніше знайти.
Так, але, наскільки я розумію, це ще не все. Я тільки таке бачив в молодіжних фільмах, де хлопці роблять нереальну вечірку і так далі. А тут своїми очами ви зараз побачите, це не фейк, це реально. Ти готовий?
Да.
Пішли.
Так, це щось поцікавіше. Ну, я просто знаю, що він любить BMW, но про Audi він нічого не казав. Нічого хорошого, нічого поганого. Дивіться, тут куча різних таких прикольних штук.
Це вприск метанолу.
Що?
Метанол.
Ну.
Пам'ятаєш, як раніше була закись азоту?
Ну-ну.
Так оце таке ж саме, тільки в 23-му році.
Да ладно, і що це по стоку таке виходить?
Це не по стоку, але десь 650 сил є в цій машині.
О, хо-хо-хо-хо.
Скажи, тільки чесно, це правда? Що...
Це цілий басейн з бухлом.
Воно тупо холодне.
Ми ледве-ледве встигли це все привезти. Хоч у нас є нормальний басейн, який можна було наповнити, але так як у нас завжди немає часу, то нам прийшлось купити ще один маленький.
А що там під капотом, як подивитися? А це? Давай подивимося. Ну слухай, ну це вже цікавіше. Ну, це ж понятно, да? Двигун. Все, закривай. Ладно, ходімо далі. Мерседес це фігня, це точно ні, тому що Мерседеси, ну, він і не, мабуть, і не любить, і я їх не люблю. Мерседес це гамно. Вони ламаються, дорогі в обслуживанні. От Порш то вже друге діло.
Щоб ви розуміли, друзі, дивіться. Артур, ну, що за алкоголь? Спробуй. Басейн бухла!
Ну тут точно є пароль, корона, Кока-Кола і все. Це просто разом воно смачно, чому ні?
Дуже прикольно, так мокнув і вже оп'янів.
Слухай, ну от коли я сідаю в Порш, я чувствую от именно лакшері, именно, ну, прям пахне даже от чимось багатим таким. Може, то я просто в машині сижу. <laughs> Але треба думати. От мені RS дуже понравилась, ця понравилась. Можливо, зараз подивимося ще Мерседес.
Насправді це я згадка про те, як ми сиділи у льодяній воді цілу годину, і це реально воно дуже відчувається.
Друзі, так. Мало хто знає, але саме в цьому домі, там, де ми розпочали знімати подводку, отам, де зараз Діма Євтушенко йде, коротше, каже, стоять, стоять.
Було затягнуто.
Саме в цьому домі ми знімали відос 24 години в льодяній труні. Пам'ятаєш?
Охренеть! Посмотри, тупо кусок. Я вижу кусок льда.
Видно, как внутри и лед.
Вот.
Так, ще ми знімали тут ходіння по вуглям.
Так було.
Ми отут, прямо тут все горіло.
І ти тушив там забор.
Я тушив той забор.
Друзья, эта тачка будет главным призом финального испытания. Это BMW пятерка.
Прямо сейчас мы сделаем самое масштабное испытание за всю историю.
За такое ты просто обязан поставить лайк и подписаться на канал Magic Five. Поехали!
Что думают соседи, когда видят огромный огонь у нас здесь на территории? Мы обливали забор, до сих пор обливаем для того, чтобы ничего не загорелось. И надеюсь, он скоро догорит, и мы наконец-то пройдемся по углям.
А вторую? <laughs> Давайте две.
А цвяхи ми робили.
Стекло битое.
Стекло, точно. Я вроде подобрал. Мы будем делать это первый раз, поэтому я взял разные сверла, чтобы мы могли протестировать, как он будет.
Да, то есть мы вначале будем сверлить и туда просто вбивать гвозди, потому что это единственный метод, с помощью которого мы вообще сможем это сделать.
Финал!
Держись. Сейчас отпускайте.
Грамотно нужно становиться, потому что гвозди у нас неровно лежат, некоторые погнуты, и вот даже сейчас мне много отдает, и поэтому я стараюсь найти мелкими шажками хорошую позицию, где я смогу встать.
На изи.
Давай без коврика.
Ладно, что давайте без коврика попробуем. Блять, как? Нереально!
Это очень больно, я просто терплю эту нереальную боль.
Давай.
Давай.
Готов?
Да.
Ролик за стеклом в нас взагалі видалили, тому що YouTube зарахував його як екстремальний 18+ ролик.
Щоб ви це все могли передивитися, ось як виглядає прев'ю і назва кожного ролика. Обов'язково подивись, реально легендарні моменти.
Почекай, пам'ятаєте цей басейн, що там ми робили? Доброго дня, з вами Артур Discovery National Geographic. Як відкрити, бляха?
Так, тут були зйомки з Янго. Також ми тут збирали більше 100 дітей, які боролися за перше місце, де переміг так званий Тайсон. Ми його прозвали Тайсон. Їх завдання було просто скинути опонента вниз у воду.
Янго! Янго!
Ты за один шаг до победы.
Да.
Ты понимаешь, с кем тебе придется сразиться эта девочка? Как ты думаешь, какие шансы твои выиграть?
Все 100.
Все 100. То есть ты уверен, что ты ее развалишь?
Да.
І мені здається, що Артур зафакапив відкриття басейну вже максимально.
Я тупо не знаю, як його відкрити.
Обов'язково подивись цей ось відос, де були змагання над цим басейном. Це також було просто легендарне відео.
Блін, слухай, ну Порш може бути, РС мені дуже подобається, але, блін, а що тут ще може, я не знаю, може що ще щось.
Є. Є один варіант.
Ну, що?
Дуже дорогий, дуже люксовий. Тобі сподобається, я впевнений.
<laughs> Ну, дуже дорогий, ну це наскільки дорогий, мені грошей хватить.
Ну, я гадаю, що тисяч під 100. А може і більше.
А ці, ну, а тут яка сама дорога РС скільки коштує?
РС 60, X5 50.
Блін. Блін, 100 косарів, 100 косарів, блін, ну ладно, давай, покажеш?
Звичайно.
Друзі, мега новина! При купівлі будь-якого набору нового від Magic Five ти отримаєш ось таку кігурумі панду від бороди. Усього в тебе є 10 днів з моменту виходу цього ролику. Посилання знизу, обирай свій новий набір та отримуй таку кігурумі безкоштовно. Ну а ми погнали далі знімати.
А поки давайте побачимо все ж таки ту саму красуню, ту саму машинку, яку збираюся сьогодні подарувати. Щоб ви розуміли, я знаю, що хлопець, якому буду дарувати ту машину, він не дуже емоційний.
І тому яка у нього буде реакція, мені вже самому цікаво.
Слухай, може краще по бургеру?
Ну, по бургеру. По бургеру.
Да. Посмотри. Посмотри, MAYBACH.
Коротше, що це за машинка? Це Mercedes MAYBACH S560. Але що? Але це І напевно ви хочете запитати, а чому ми миємо на мийці самообслуговування? Тому що ми всі свої гроші просто витратили на нього. Ну що ж, друзі, що можна про нього сказати? В принципі, це звичайний S-клас, тільки в супер luxury комплектації. Головна відмінність цього Мерседеса – це трошки довший, зроблені по-другому задні двері і по факту буквочка М. Ну і, звичайно, у них така фішечка – це їх дідівські диски. Я не знаю, мені особисто не подобається, але на Mercedes MAYBACH, в принципі, вони виглядають нормально. Основна перевага цієї машини, звісно, заключається не у зовнішньому вигляді, а те, що знаходиться всередині.
Ну що, друзі, залишились лічені хвилини, як сюди вже приїде кум Респа.
Та побачив оцю кралечку, як він відреагує, ми не знаємо, але ми знаємо одне.
Так.
Він дуже
Не емоційна людина, в принципі, тому мені здається, буде якась така реакція, типу, о, прикольно.
покерфейс повний. Оце прикольно. <laughs> Оце максимум, що можна очікувати.
Тачка, тачка, це класно, вау.
Да.
Але, що б там як не було, розказуємо наш план. По-перше, пропускають кума вперед, відкриваються ворота, він заїжджає, і тут же буде стояти ця тачечка.
Але його чекає неочікуваний феєрверк, за який нас можуть прийняти уся <laughs> поліція, тому що не можна взагалі феєрверки.
Але що тільки не зробиш заради друга.
Заради кума. Кума.
Артур, як будуть робитись феєрверки, покажи.
Гайда, гайда подивимось, гайда, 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 гайда. Просто дуже швидко, швидко.
Спідран тур!
Оця кнопка червона, вона називається «Працює ПВО». Отак вмикаємо, на очі не наводити.
Ти розумієш, що якщо ти тут зробиш і прийдуть, ну, скажуть, що за...
Да, ми скажемо, це кум, і всі втічемо.
Ні, це Артур.
Причому ми вже подібне робили в ролику ось цьому, коли ми майже не сожгли нафіг цей забор.
Але це було до війни.
Так, Артур зараз розставляє скрізь ці штуки.
Ми зараз розставимо по периметру.
Всі друзі Респа та кума вже тут зібралися. Дивіться на цей настрій. Подивіться на цей настрій, як вони очікують, як це неможливо.
Знає Респекта, його кум вже точно знає, що тут сюрприз, що вже буде, ну, ця вся двіжуха. Або здогадався, або хтось спалився. Я вже бачу, заходить цей кум, такий, бачу MAYBACH, бачу фейерверки, і такий, як неочікувано!
Але приємно.
Оця реакція буде, знаєте, ось так. О, Боже!
Слово була ерекція? Ерекція.
Реакція! Скажи, будь ласка, достатньо чи ще треба?
По периметру. Мені здається, по периметру, і тут можна залишити на сходах тут і на сходах там.
Воно на сходах зробить таку чорну...
Кайфово, це ж не наша хата, все добре.
Та бляха-муха.
Але, друзі, щоб ви розуміли, це не останній сюрприз, який сьогодні чекає на нас. Буде ще один сюрприз. І я хочу вам сказати, він, в принципі, буде такого ж рівня, як і цей, але, мабуть, навіть і сильніше. Вам судити в коментарях. Обов'язково додивись до кінця, щоб побачити, що саме подарує Респ для своєї жінки Іри. Тому що на неї чекає сюрприз, який вона також запам'ятає на все своє життя. Не переключай, ні, не перематуй. Дивись.
Короче, ми вже приїхали. Ось кум перед нами стоїть, навіть нічого не підозрює. Ми зараз тут припаркуємося рядом.
Ми робимо вигляд, що нічого не сталося.
Я зараз буду робити сигнал Ескобару. Олежка, можеш відкривати, ми тут.
Нам вже повідомили, що кум Респа знаходиться за цим забором. Ми вже всі на поготові, дуже нервуємося, не знаємо, яка буде на нього реакція. Що, ви там вже готові щось там кричати, так? Вже всі вже заряджені.
Так, ну що, готові? Готові?
О, починається!
Я впевнений, що він все знає.
3, 2, 1.
Три, сейчас, подожди, жди, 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 жди. Вот сейчас поедет он.
Давай!
Давай, да. С днем рождения!
Куме! З днем народження!
Діма Горіх, привітати це в тебе цей день не гріх. <laughs> Ти, як екзибіт, це твоя тачка, ти офіційно прокачан.
Кумець, ну для тебя.
Ключі у мене, тому дарую її я. Хорош, спасибо.
Ми думали, он скаже, типу, такі, як неочікувано. <laughs> Типу, знаєш, такі.
Так неожиданно и приятно.
Просто людині подарували MAYBACH. Ну, <laughs> в принципі, то, що я казав. Напишіть в коментарях, а як би ви реагували, якщо вам би подарували реальний MAYBACH? Просто подивіться на це. Але, друзі, як би зараз все не коїлось, вже незабаром, дуже-дуже-дуже-дуже незабаром, ми побачимо наступний подарунок, про який, в принципі, навіть тут ніхто не підозрює. Про це знає тільки Респ і дехто. Дочекайся, ми побачимо реакцію від Іри. Розкажи про той момент, коли тобі подарували 100 кусков, і ти такий просто почув цю фразу, і вона у тебе залишилась.
Я передивлюсь відоси зі свадьби і знаходжу відос, я який взагалі не пам'ятаю ніфіга. Дивлюся, і де мені кум каже. Я говорю, що ти дурний, подарив мені 100 кусків.
Кажи, то правда, що тобі зараз подарували до грошей?
Ні.
А, то все брехня, то все отмена.
Да, це все постанова, все, що ви бачили, ніколи ви не правду. І налогова, яка буде дивитися, знайте, це було не 100 тисяч, це все бутафорія. Він каже, ну тоді мені на днюху MAYBACH подариш, поняв?
Просто сказав, так, ну, типу, шутканув.
Просто сказав, да. Я дивлюсь на цей відос, я такой думаю, ну, держись. Кум, ну ты, конечно, скромняга. На Новый год мне часы подарил, на свадьбу 100 косарей. И
А на день рождения жду MAYBACH.
мне надо сразу отдать жене вот столько, что мне там остается, блядь.
Докинешь 100, купишь MAYBACH.
100 гривен, хорошо, куплю тебе MAYBACH. <laughs> Ну, блин, ну что, потратив всі гроші, ще й сверху доложив.
Купишь за те же 100 тысяч, которые подаришь.
Даже дороже, понял, получилось. Понял, он мне еще должен остался. <laughs> Ничего себе, тут еще подарочки такие, да? Ого. Сумка, я надеюсь, там деньги лежат, еще 20 тысяч, которые сверху за MAYBACH.
Спасибо.
Слушай, кум, я, конечно, извиняюсь, но или мне кажется, что ты сумке больше рад, чем MAYBACH.
Кумец, но тебе что-то не хватает для MAYBACH чуть-чуть, мне кажется. Эй! Спасибо большое. Будем вместе играть. Ну, короче, как истинному фанату КС, чтобы хоть где-то у тебя нормальные скины были, а не это жлобские вот эти за 10 гривен. Чтобы у тебя хоть нормальные скины были. Ну, желательно, чтобы в реальной жизни. О, это бог червей.
<laughs>
Подожди, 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 подожди.
А ну.
Хорош. А этот, а чьи это сиськи?
Сонли.
Соня Блейз.
Кто-кто?
Переписка Сонли.
Блейз. Мы не знаем, это не мы принт делали.
А.
А вы ее привезете или нет? Ну, это вторая часть подарка.
Спасибо большое.
Сейчас это я кладу в багажник.
О, да тут и что, тут целый багажник припакованный разной темы.
Ира расстроилась. Она покраснела, сходу так расстроилась, что это не ей машина.
Это что? Да, ну, потому что день рождения это у кума, но она что не знает всех секретиков.
Так, друзі, вже тільки що нам повідомили.
Що приїхав другий подарунок.
Другий подарунок, який ви незабаром зараз побачите. А зараз ми всіх налаштовуємо на позитив <laughs> і на те, що треба вже знаходитися тут. І про це знають, може, ну, 2-3 людини і все. Більше про це ніхто не знає.
Тим більше ми навіть не знаємо, що це.
А незабаром я знаю трохи.
Ти як тобі сказали?
Я трохи, так, мені сказали, я знаю, але я не можу вже стримуватися. Я хочу, щоб ви це побачили. Тому якщо ти вже здогадався, пиши це в коментарях. І якщо ні, не перематуй, просто дочекайся. Зараз буде вау. А, до речі, щоб ви розуміли чому. Тому що сьогодні іменіни, як так кажуть, іменіни у Іри. Сьогодні день Ірини.
День Ірини.
Погнали. Так, робимо фотку.
Да, все, давай, сіськи. Давай.
3, 2, 1.
Сіськи!
Сіськи! І не тільки сіськи. Річ у тому, що сьогодні ще незвичайний день, тому що сьогодні день, можна сказати, іменіни. Іменіни сьогодні тільки однієї людини. І Респ хоче щось нам продемонструвати.
Открывай. Відчиняй!
3, 2, 1.
2, 1!
Поїхали!
Поїхали! BMW X6!
У кого сьогодні іменини?
Кого сьогодні іменини, розказуй.
У меня.
Бігом туди, вона вже тебе чекає.
Мені кажется, Іра більше рада Теслі, чим кум Майбаху радувався.
Боже, який колір? Я в шоці. Це що, мені?
Вона дуже торопилась до тебе, тому вона чуть-чуть <laughs> загрязнилась. Як тут двері відкривати?
Боже.
Сідай. Іра така ще сіла і уїхала.
О, Боже. А что-то она не едет.
Чуть-чуть на газ, чуть-чуть.
Так, теперь вперед.
Вот. Видишь коробку?
Да. То есть я могу ехать, да?
Давай, давай!
Друзі, а у когось буде 200 гривень одолжить завтра? Ну, мені треба на бензин заправити.
А, я там зайнятий був.
Ось ці подарунки для мене прирівнюються по крутості приблизно до кліпу групи «Борщ». Ну, 100%.
Насправді бюджети навіть такі же примерно. Там.
Ну, трохи, може, там плюс-мінус 20 тисяч і 200 тисяч.